У попередньому відео я розповідав, чому Італія загниває, і чому система тут стара, і чому ця країна втратила темп, і чому молодь просто виїжджає. Ну але сьогодні я хочу показати інший бік цієї медалі, тому що Італія – це не лише проблеми, це ще й величезна кількість переваг, так скажемо, яких дуже багато, хто просто не помічає. І я вирішив зробити це відео, щоб показати вам, чому Італія, попри усі ці труднощі, які були в попередньому відео, залишається одним із найкращих місць для у світі для життя. Я знаю про Італію дуже багато і можу сказати чесно, тут є речі, заради яких варто залишатися. Іноді треба просто прожити роки, щоб зрозуміти це, наскільки глибока і особлива ця країна. Італія – це не просто територія, це стиль життя. Тут інший ритм, інше бачення світу і інші пріоритети. Люди тут не женуться за грошима будь-якою ціною. Вони живуть, щоб насолоджуватися кожним днем. Це країна, де можна пити каву і дивитися на море, не думаючи, що от завтра все зникне. Тут життя має свій смак, і саме це робить Італію особливою. Для українця, який просто хоче стабільної ем, тиші, спокою і безпеки, Італія підходить просто ідеально. Так, тут не заробиш великих грошей, як у Німеччині, наприклад, чи в Швейцарії, але зате тут є інше – баланс. І коли ти закінчуєш роботу, ти реально відпочиваєш, ти живеш, а не виживаєш. Ну, деколи. Я знаю дуже багато українців, які приїхали сюди просто тимчасово, а залишилися назавжди. Вони кажуть, що тут є душа, відпочинок. І це правда. В Італії зовсім інша енергетика. Люди усміхаються, вітаються, допомагають один одному. Тут сусіди – це не просто люди за стіною, тут спільнота. Якщо ти ввічливий, відкритий, італійці приймають тебе як свого. І це велика перевага. У цій країні тебе можуть полюбити просто за те, що ти щиро ставишся до людей. Я знаю про Італію дуже багато і можу сказати, що це одна із найбезпечніших країн у Європі, не дивлячись на південь Італії. І можна спокійно гуляти вночі, діти можуть самі йти до школи, літні люди відпочивають і мають повагу, а не байдужість. Поліція тут, соціальні служби, медицина, воно працює. Так, воно повільно, але працює. І головне, тут держава не залишає тебе наодинці з проблемою. Якщо ти втратиш роботу, є допомога. Якщо ти хворієш, є лікар, є страховка, є оплачувані дні. Є система, і це величезна різниця з тим, що, чого ми звикли вдома. Тут ти можеш почуватися захищеним, навіть якщо ти не маєш великих грошей. І це ще один плюс Італії – клімат. Це, мабуть, найприємніше місце у Європі за погодою. Я був в Нідерландах, я був в Німеччині, Узимку тут м'яко, літо тепле, море поруч, гори недалеко. Італія має все – від засніжених Альп до пляжів Сицилії. І куди б ти не поїхав, усюди красиво. Тут навіть просто маленьке село може виглядати як листівка. І це дає натхнення. Люди живуть серед краси. І тому у, у них інший настрій, інше ставлення до життя. Вони не нервуються через дрібниці, їм байдуже. Вони не женуться за статусом, вони живуть просто і насолоджуються. І у цьому є своя філософія, філософія Італії. Тут ти навчишся цінувати прості речі. Чашку кави зранку, прогулятися з сім'єю біля моря, ввечері посидіти на терасі, коли, і коли чути спів цикад, навіть якщо ти приїхав просто сюди працювати з часом, ти починаєш це розуміти, що гроші – це просто не головне. Так потрібно платити за все. Ну, головне – спокій, порядок і здоров'я, нормальне життя. Все. Італія це дає. Я створив цей канал саме для того, щоб допомогти українцям, у яких схожа ситуація, як у мене колись була в Україні. Щоб вони просто могли приїхати сюди і знати, що усе тут працює. Да, багато хто робить помилки, їм не подобається, їдуть обратно. Вони приїжджають без підготовки, без мови, без плану. Ну а потім просто розчаровуються і їдуть. А якщо ясно зробити все правильно, тут можна жити дуже добре. Італія дає можливість інтегруватися. Якщо ти вчиш мову, офіційно працюєш, не порушуєш закон особливо, і через кілька років ти можеш отримати усі документи, соціальні навіть права і навіть громадянство через десятки років. Ну а коли ти вже частина цієї системи, ти відчуваєш, що живеш у цивілізованій, стабільній країні. Я знаю про Італію дуже багато і бачив, як наші е, з батьківщини українці піднімалися із нуля. Люди, які колись працювали доглядальницями чи на фермах, зараз мають свої кав'ярні, свої майстерні, маленькі бізнеса і будиночки, які вони купили. І це що? Ви скажете, не диво? А це просто я вам відповім, це Італія. Тут, якщо ти чесно працюєш і люди це бачать і поважають, тут не потрібно бути генієм, щоб досягти стабільності. Треба бути просто послідовним, терплячим і не здаватися. Ще одна велика перевага Італії – це якість життя. Тут навіть з невеликими доходами ти можеш жити достойно. Їжа смачна і доступна, медицина на нормальному рівні, транспорт працює, море поруч. Італія створена для того, щоб люди жили спокійно. Тут не потрібно постійно бігти і доводити щось комусь. Тут можна просто бути собою, і саме тому багато українців, які приїжджають сюди на сезон, потім вирішують через деякий час залишитися тут на довший час або назавжди. І вони відчувають в цьому гармонію, це тепло, цю простоту життя.
Так, Італія має свої проблеми, бюрократія, стара система, податки, але навіть із цим усім вона залишається однією з найкращих країн для життя. Бо тут є головне, тут є і стабільність, і людяність. У Європі не так багато країн, де можна почуватися як вдома. Ну а тут можна почуватися як вдома. Італія приймає тебе і приймає усіх, якщо ти поважаєш її, головне. Тут є також перспективи для українців, бо ми працьовиті, ми надійні, ми сімейні люди. Італійці це цінують, вони бачать це. Якщо ти чесно працюєш, тебе тут ніхто не, не принизить, а навпаки, тебе будуть поважати і допомагатимуть на роботі, там, чи колеги, чи друзі. Я знаю про Італію дуже багато і скажу вам прямо, якщо обирати між хаосом, стресом і постійною гонкою за грошима в інших країнах і спокійним, наприклад, врівноваженим життям в Італії, я без сумніву оберу Італію. Бо тут є життя справжнє, не ідеальне, але людське. Тут можна вийти зранку, наприклад, купити свіжий хліб, почути «бонджорно» від незнайомого і зрозуміти, що світ не такий уже й поганий. І саме заради цього варто приїхати сюди, щоб жити, а не просто приїхати і працювати. Бо тому що Італія – це країна, у яку закохуєшся не одразу, ну а поступово. І коли закохуєшся, це вже назавжди, так скажемо. Ну, висновки робіть самі. Я тільки дав вам інформацію. Якщо вам цікаво, перегляньте усі мої відео, я знаю, про що говорю. Ну а на цьому все. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.